Місце Москва, метраж 47 к, кімнати 1, висота потолков 2, 7, бюджет 3, Монрублей дизайн, Анна Нікітіна, фото Світлана Ігнатенко, коротенько. Дизайнер Анна Нікітіна переробила типову однушку в новому будинку в функціональну і зручну студію для двох осіб. Кухню з барною стійкою об'єднали з вітальнею і спальнею. Приватну зону відокремлюють перегородки з гіпсокартону, щоб додати інтер'єру індивідуальності. Вибрали фарбу яскравих кольорів, вийшли помаранчеві і сині акценти, які піднімають настрій. Подробиця. Замовник адекватно оцінював можливості невеликого метражу квартири, тому основне завдання було тільки одне – передбачити повноцінне спальне місце не на дивані. Я спроектувала розсувні перегородки, але в процесі будівництва господар квартири від них відмовився, посилаючись на те, що приватності досить вже від збудованих перегородок, розповідає Анна Нікітіна. Від обіднього столу теж відмовилися на користь барної стійки і м'якої зони з диваном, де можна приймати гостей, готувати і спілкуватися одночасно. На кухні трохи шаф, над половиною робочої зони верхні шафи зовсім відсутні, проте місць для зберігання достатньо, є навіть посудомийна машина. При тому, що замовник любить готувати, він купує тільки найнеобхідніше, тому складати і зберігати особливо нічого. Вікно дані шар, вікно дані шар, вікно дані шар, пюш, подія, банер, загальний, банер-контейнер, ідентифікатор, банер 62068 E 3982 4784 A 84 159 969 E 7. Стіни пофарбували, на підлозі інженерна дошка. Найяскравіша в обробці стіна в спальній зоні, виконана зі старих дощок, привезених з покинутого села. Дошки раніше служили коморою, балконна стіна пофарбована крейдяною фарбою. Ми планували зробити невеликі полички і розставити на них декор, доповнивши оформлення крейдяними зображеннями і написами, але цій задумці також не судилося реалізуватися, тому що у хлопців з'явився вихованець і біля цієї стіни поставили його будинок, розповідає дизайнер. Замовник фанат гонок, тому на одній зі стін з'явилися фотошпалери із зображенням відомої гоночної траси Нюрбургринг Нордшляйфе. Колір передпокою теж не випадковий, це один з двох кольорів гоночної команди Дюлф. Вийшло, що ми відобразили в інтер'єрі інтереси замовника, але зробили це досить завуальовано. При вході в квартиру є гардеробна, в якій розташовується як верхній, так і повсякденний одяг, завдяки тому, що шафи до стелі. Гардеробна містка. Розміри спочатку були скориговані так, щоб в них стала меблі Ікеа. Основний декоративний елемент – стелаж при вході, який працює на дві сторони, оскільки стоїть на просвіт і відокремлює передпокій від житлового приміщення. У ньому розставлені моделі автомобілів, старовинні шкіряні книги і декоративні елементи. Планування санвузла вийшла вдалою.
Вдалося розділити його на три частини: зона раковини і унітазу, душова і місце зберігання, в якому розташовується пральна машинка і невеликий господарський шафа. В обробці зіграли на контрастах, але при цьому санвузол вийшов спокійним. Дизайнер поєднувала плитку під карарський мармур і плитку під мокрий сланець. В сланці є ледь помітні частинки шиммера, які надають плитці ефект мокрого каменю. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба Літледрене, підлогове покриття, інженерна дошка, лаб арте меблі, стільці, Ікеа меблі, екомебель гарнітур, акомебель, побутова техніка, Bosch, змішувачі Бланцо, мийка, Бланцо, освітлення, Майтоні, Арлікт гостина, оздоблення, фарба, Літледрене, підлогове покриття, лаб арти, м'які меблі, столик Ікеа, текстиль та декор. Гара Гоме, Хмгоме техніка, Samsung освітлення, Фаворіте ванна кімната, оздоблення, плитка, порцеланоса, фарба, Літледрене, підлогове покриття, порцеланоса меблі, Ікеа сантехніка, Белбадно. Це зараз ідеал стандарт декор. Та форма, змішувачі Белбадно, освітлення, Арлікт прихожа, оздоблення, фарба, Літледрене, підлогове покриття, лапарте меблі, полиця, арчполе, освітлення, Арлікт спальня, оздоблення, фарба, Літледрене, підлогове покриття, лапарте меблі, кувати Ікеа, приліжкові тумби Зіювер, текстиль і декор, Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.